Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. Ось у мене ці штанішки. Я вам показувала, як я зробила <clears throat> кармани. Розпорола по боках, викроїла і пришила. Тепер мені треба їх удлінити. Для того, щоб удлінити, ось в мене добре, що осталась тканина. Я отакий кусочок добавлю. По малюнку я підібрала ось спереду. Ззаду трошки буде не такий малюнок. Ну, та тканини більше немає, в магазині нема. Ось отак. Я спочатку наметаю, потім розділю на середину, підігну і зішью, але вже задньою половинкою. Як це буде, я вам покажу. Можна було б просто відрізати, підрубити, але тоді буде тут шов і тут, внизу, де підрубка, і буде некрасиво. Що я роблю? Це ще ділю тканину на дві частини, тільки не розрізаю, бо вона підігнеться, і пришиваю. Ось, підібравши узор, я сметала. Бачите, це з цієї сторони. Розділила на дві частини, приклала отак лінієчку і продовжила як халоші до цієї сторони. До цієї не сторони, а полосочки, де я навпіл розділила оцю частину, яку підшиваю, то є манжетик. Тому що вони ж донизу заужені. Тепер я оцю частинку по цій викрою, тобто тут буде ширше, а тут піде на завуження. Так, як і в цій частині. Тут в мене ширше, а тут, бачите, ось трошки вузько. Тому що оце буде лінія згиба по низу ноги. Так само я зроблю і з другою штаниною, з передньою і з задньою частинами. Манжети я вирізала. Ось сюди трошки завузила. Це низ буде моїх штанів. Сколола між собою. Тепер проложу з двох сторін строчку, відутюжу, складу вдвоє і буду пришивати до штанів. Манжети я шила, відпрасувала шви.
Щоб коли я буду з'єднувати, вони були ось такі в'єдно, не були дуже грубими. Тепер я їх складу вдвоє і пришию до штанів. От і все. Манжети я пришила. Дивіться, з цієї сторони оверлувала. Ось отак. Тепер потрібно відпрасувати ще, як положено. І можна штанці вже знову носити. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дешево та весело. І будемо навчатися шити разом. Всього вам найкращого!